12 светрів за 12 місяців. Міф чи реальність? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля, я Олена. І сьогодні я хочу розповісти про спільний проєкт 12 місяців, 12 светрів, який організувала Іринка з каналу Професорка Фесова. Посилання на Іринку я залишу внизу під відео в інфобоксі. Ви можете перейти на її канал та подивитися запрошення в цей спільний проєкт. В минулому році, в 2025-му, Іринка влаштувала собі такий челендж кожного місяця в'язати по одному плечовому виробу з довгим рукавом. Це може бути кардиган, светр, джемпер, що завгодно. І в цьому 2026 році вона запропонувала всім бажаючим доєднатися до такого спільного проєкту. Умови дуже лайтові. Ви можете зв'язати 12 светрів, а можете зв'язати тільки один. Ніяких інших правил або умов не існує. Ви можете взяти процеси, які щойно розпочали. Тому я вирішила доєднатися до такого спільного проєкту, і першим процесом, який я хотіла заявити, це ось така водолазка, яку я в'яжу для чоловіка. Розпочала я її в 25-му році, але останній час я просувала тільки джемпер, а водолазка лежала. Тобто вона в мене пров'язана зовсім трохи. Цим візерунком я надихнулася, коли в'язала шкарпетки з пряжі Alize Superwash Comfort. Номер пряжі 7677. Я з такої пряжі в'язала собі водолазку, а залишки вирішила вив'язати у шкарпетки. І там пряжа вкладається приблизно так само, як от на цьому светрі. В мене була пряжа Alize Superlana Crochet блакитного кольору.
Здається, 3 моточки. Я докупила ще 2 моточки темно-синього і вирішила в'язати в одну нитку на спицях 2,75. Розпочала я в'язати, і потім, коли вже почала підходити до підрізів, я вирішила перерахувати петлі, які підуть на саме тіло, щоб не помилитися, щоб в мене було достатньо петель. І який же був моє здивування, що в мене на спинці виявилось на 10 петель більше, ніж наперед. Вперше в моєму житті таке трапилось. Коли я робила розрахунки, я достала блокнот зі своїми розрахунками, я зрозуміла, що я неправильно розрахувала. В мене по плечах було 10 розворотів. Тобто росток мені треба було вив'язати дуже великий. Чоловік в мене сутулий, тому треба великий росток. Тому я робила 10 розворотів, а коли робила корекцію на спинку та перед, корекцію петель, я від спинки відняла не 10 петель, а всього лиш 5. Чому? Я не знаю, як так сталося. Коли я робила такі розрахунки, можливо, вже ввечері, коли засинала, я не знаю, але так сталося. Тому ось це все йде в розпуск. Я навіть при вас все це зніму зі спиць, і це піде в розпуск. Але я вирішила одразу не розпускати, хотіла показати вам. Тому обірвала ниточку і вже розпочала заново. Але на цей раз я вирішила в'язати не візерунком. Справа в тому, що в мене дуже мало часу. Мені треба було зв'язати цю водолазку до січня місяця, до середини січня, ну, трохи менше. А в мене не було часу. Тому я вирішила в'язати інакше. Верх водолазки буде зв'язаний блакитним кольором. Після підрізів я перейду на невеличкий жакард, який поступово перейде до темно-синього кольору. Тобто верх буде блакитним, а нижня частина рукавів і тіла буде темно-синім. Взяла на цей раз спиці номер 3, і мені дуже подобається те, що в мене виходить. Зробила корекцію, набрала таку ж саму кількість петель, зв'язала на цей раз вже комір, тому що не захотіла розпочинати з додаткової нитки і вирішила зразу зв'язати комір 10 см, хибну кетлівку і потім в'язати реглан. Звичайний реглан на дві петлі, але я роблю додавання з петлі нижнього ряду. Тому виходить нібито одна петля. Тож це перший процес, який я хочу взяти в цей спільник. Другий процес, який я хочу взяти в цей спільник, це буде мій светр волошки. Але я хочу його трохи також розторочити. Зовсім трохи. Чому? Тому що я вирішила ось з цієї частини, тобто рукави, в'язати просто лицьовою гладдю. Я не хочу візерунок по рукавах. Ну, мені ось це не подобається взагалі. Тому я хочу розторочити саме ось до цих пір, де в мене йде набір петель на рукави. Підняти петлі заново і в'язати вже перед та спинку візерунком. Тут будуть різні візерунки. Це я надихнулася на Pinterest, на светр. Мені здається, це светр від PetiteKnit. Я не знаю, чесно, так це чи ні, але я в'яжу по фото і хочу в'язати не окремими деталями, а саме цілком. Тому я ось тут на додаткову нитку набрала ширину спинки, зворотніми вкороченими рядами вив'язала спочатку поглиблення на спинці і також скіс плеча. Потім я в'язала трохи спинку, задню частину, підняла, розпосторочила додаткову нитку, підняла петлі, почала в'язати передні частини. Їх я в'язала паралельно з двох моточків пряжі. Потім я підняла петлі на рукави і далі вже почала в'язати по колу, використовуючи метод додавання петель, який ми використовуємо при в'язанні погону. Тобто по тілу, по переду та по спинці я не робила додавання, а робила додавання тільки по рукавах.
Ближче до пройми я планувала розпочати робити додавання і по спинці та спинки до переду, так і по рукавах. Тобто розширення і на пройму. Але наразі в мене ось так. Я буду розторочувати, поставлю потім маркер і покажу, на якому етапі я буду. Тут в мене спиці, якщо я не помиляюсь, 4,5. Так, 4,5. А ліва спиця допоміжна в мене четвірка. Я в'яжу на роз'ємних спицях китайських, з китайського набору дешевого, але мені дуже подобаються ці спиці, вони не фарбовані, вони металеві і вони гострі. Але я, коли в'яжу, я ніколи не підштовхую пальцем спицю, тому в мене пальці не страждають. В'яжу я з пряжі Alize Wool Time 75 вовна, 25 поліамід, 200 метрів на 100 грам в одну ниточку. Попередній я розпочала, як я казала, Alize Superlana Classic 25 вовна, 75 акрил, і там метраж 570 метрів на 100 грам. В'яжу я в одну ниточку спицями номер 3. Наступний процес, який я хочу взяти в цей спільник, це моя водолазка. Пряжа Alize Artisan, 75 вовна, 25 поліамід, 420 метрів на 100 грам. І тут я в'яжу погоном, але я зробила невеличку помилку. Я зв'язала короткий погон, тому мені треба розпустити ось до цієї частини. Це буде початок. І зв'язати трохи довшими погон, а потім вже в'язати тіло. Тут я в'яжу, резинку в'язала 2 на 2, і по рукаву я залишила посередині також, погон був в мене зв'язаний резинкою 2 на 2, і посередині рукава я також залишила резиночку 2 на 2. Я надихнулася таким водолазкою такою у Марійки з каналу Мару. Ой, я забула, як вона назвала. Вона змінила назву каналу. Раніше було Мару в'язання спицями, а зараз Я не пам'ятаю. Я запишу на екрані, яку назву має її канал. Вона там в'язала собі водолазку красивого такого синього кольору, вона її вже, мені здається, зв'язала. А я вирішила зв'язати, але поки що в мене не дуже виходить. В'яжу я на спицях 2,75, ті ж самі роз'ємні спиці китайські, додатково в мене 2,25. Тож, ось так розторочу і буде саме початок моєї роботи. Це був третій процес, який я хочу взяти в цей спільник. Четвертий процес в мене пров'язан трохи більше. Якщо Іринка скаже, що не можна брати, то я його відкладу. Але дуже сподіваюся, що все ж таки Іринка мені дозволить його взяти в спільник. В мене зараз ось на такій стадії. Це моя кофтинка, яку я в'яжу з пряжі по типу Alize Angora. В мене були залишки без етикетки. І до цієї зеленого кольору я додала тоненький меринос. Ось такий. В мене був в залишках, вірніше. Я взяла, вирішила зв'язати ось таку кофтинку круглою кокеткою, ну так, для дома, щоб одягнути, коли прохолодно. Зараз я поснімаю. В мене тут стоять маркери, я в'язала в якихось спільниках, у спільниках з Оленкою, тому ось так виходить. Перезняла для того, щоб приміряти. Дуже мені подобається все. Я тільки-тільки відділила рукави і почала в'язати тіло. Круглу кокетку я в'язала по чомусь майстер-класу, але вже я не пам'ятаю. Ну, але там був светр, а я вирішила в'язати саме кофтинку. Тому я трохи перерахувала, зробила свої розрахунки і ось так в'яжу. Тут також спиці китайські роз'ємні і номер спиць. Так, щось я не бачу. Четвірка. Так, в'яжу на четвірці і додатково 3,5. В мене залишки різних саме мохерів. Там приблизно 20% мохера, остальное все інше ПА. І ось такі в мене залишки, я їх хочу скомбінувати для того, щоб зв'язати Таку кофтинку. Спочатку я хочу вив'язувати ось цей колір, потім додам. Так, ось цей в мене йдуть на резиночки, на горловину, потім підуть на рукави та на низ. Після цього кольору я додам ось цей, мабуть, ось цей. Потім світлі, трохи темніше, він, ну, більш синіший. І під кінець, якщо мені не вистачить, тоді додам ось цей. Тут вже мохера, мені здається, немає, але я знайшла якусь ниточку і, ну, більш-менш схожою по товщині, тому хочу додати, якщо мені не вистачить <clears throat> ось цих. Якщо вистачить, то тоді і ту я додавати не буду. Ось такі в мене плани на цю кофтинку. Іринка, будеш мене дивитися, напиши, будь ласка, в коментарях, чи можна мені взяти цю кофтинку. Все ж таки тут вже вив'язана регланна лінія повністю і трохи навіть, ну, приблизно 2 см ціла. Якщо можна, то я буду в'язати в цьому спільнику. Якщо ні, то буду в'язати поза спільником, але в'язати все одно буду. Так, наступним процесом, який я хочу взяти, це, я навіть не знаю, як його назвати, чесно кажучи. Я думала, що це худі, але мені здається, це не худі. Худі з капюшоном, з каптуром. А в мене тут каптура не буде. У мене вив'язана горловина, ось така стічка. Скоріш за все, це буде звичайний светр. Але теж я його в'яжу для дому. Светр для дому. Тут в мене суміш різних ниточок. В мене були різні ниточки, ну, вони тоненькі, і з них неможливо було зв'язати якийсь повноцінний виріб, якщо б скласти, наприклад, в 2-3 складання. Тому я вирішила поєднати. Дві ниточки в мене ось такого букле. Я навіть не знаю, який тут склад, чесно кажучи. Дві ниточки в тон віскоза, ось така. А інше все в мене було залишки різних мериносів.
Мені здається, там приблизно 80 на 20, ну, можливо, якісь ще добавки були, не знаю. І тут навіть не можу порахувати, скільки тут. Тут, здається, дві ниточки тоненької, ні, одна. Тут дві, і тут ще скільки. Один, два, три, здається. Тобто я змотала різні залишки для того, щоб вийшла ось така товстенька ниточка. І з цієї суміші я вирішила в'язати светр також для дому. А можливо, не тільки для дому, подивлюся. Це в мене тут моточок, який більш світліший, але в мене ще є більш темніший. Тут в мене був ось такий твід, ось такий, але в мене було його мало. Я його використовую, додаючи до міксу, який роблю самостійно, і в'яжу речі. Якусь частину я вив'язала, коли в'язала свій жилет в спільному проєкті «Зігрій мою душу», здається. Там до такого твіда я додавала різний і мохер, там ще якісь ниточки. Здається, Alize Lana Gold 800 там була одна ниточка, мохер від Alize Kid Royal, ще якісь, і я зв'язала собі жилет. Але в мене ще залишився такий твід. Мені не сподобалась ця ниточка, я в'язала зразочок, прала його, але він так і не розкрився, тому мені це не сподобалось, я вирішила ось таким чином поєднати його в мікс, щоб вив'язати. Тут ще додано дві ниточки мериносу з ПА. Тому я розпочала з більш світлішого, а завершувати буду більш темнішим. Ось цей моточок я вив'яжу, а потім продовжу ось цей сумішю. Ось так. І в'яжу я його на спицях, мені здається, 4,5. Тут в мене немає напису, тому що це звичайні китайські нероз'ємні спиці, але якщо я не помиляюся, саме по товщині вони більш схожі на 4,5. Мені здається, на п'ятірки я нічого не в'язала. 4,5 і ось така товстенька ниточка.
Я ще не вив'язала тут довжину регланної лінії, мені треба ще в'язати до підрізів, тому я вважаю, що це початок, саме початок, і я можу його взяти у спільний проєкт. Що я буду в'язати далі, я буду розказувати вже у своїх влогах. Поки що в мене є 5 процесів розпочатих саме на початки. І один процес в мене є кардиган, який я також в'яжу з суміші ниточок, але там вже просування значні, і я не вважаю доречним брати його в цей спільник. Все ж таки там зв'язано приблизно до талії. Ну, приблизно до талії. Тобто там вив'язана верхня частина, пров'язана, ну, при такої сантиметрів 15, мабуть, тіла, і брати його в цей спільник я не хочу. Хоча в мене вже є плани на інші процеси, які я буду в'язати саме в цьому спільнику. Я хочу зв'язати собі ще джемпер з шкарпеткової пряжі Yarnart Forza, з якої я в'язала колись шкарпетки. Мені дуже сподобалась та пряжа, і я замовила собі 4 моточки для того, щоб зв'язати джемпер. На цей раз це буде саме джемпер, не водолазка. Блакитний колір, і там додатково є темно-синій та помаранчевий, яскраві такі секційні, ну, секції, і там буде викладатися дуже цікаво. В шкарпетках вони викладаються саме смужками, а ось в великому виробі вони будуть викладатися інакше. Але мені сподобалось саме фарбування, і я вирішила зв'язати. Потім ще один процес в мене в планах – це светр для чоловіка. В мене є 100% вовна невідомого виробника. Метраж приблизно 300-350 метрів на 100 грам, такого оливкового кольору, можливо, трохи темніше. І до неї я хочу додати також 100% вовну такого темно-коричневого кольору і зв'язати щось типу жакарду, можливо, таким же чином, як я в'яжу зараз водолазку чоловіку. Верхня частина буде одним кольором, а нижня іншим. Також за допомогою жакарду посередини я перейду з одного кольору на інший. Є в мене в планах, але це вже буде пізніше, скоріш за все, восени, щоб зв'язати йому на наступну зиму. Крім того, в мене ще плани на ниточки, які я сама змотувала. В мене, хто дивиться мене постійно, тот бачив, я робила мікси. І в мене є дуже гарний мікс такого зеленого кольору. Він як зелене яблуко, ну щось ближче до цього, але не зовсім зелене яблуко. І також я хочу зв'язати ще один виріб. В мене є букльована пряжа помаранчевого кольору. До неї я хочу додати меринос ПА цегляного кольору. Зараз мені треба розпустити свій светр, який був зв'язаний саме з пряжею цегляного кольору, і додати до того букле, щоб була тепліша річ. Що саме я буду з нього в'язати, ще поки не знаю, але в мене плани є саме на цю пряжу. Ну і далі подивимось. Планів дуже багато, коли все встигнути. Побачимо. Я дуже сподіваюся, що все-таки я встигну зв'язати за 12 місяців 12 светрів. Що з цього вийде, ви побачите наприкінці року. Але не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати мої публікації, мої відео, нажати колокольчик, щоб він став черненького кольору, бо зараз алгоритми YouTube змінилися, і вони вже пропонують відео не тих людей, на яких ви підписані, а тих, хто відповідає вашим інтересам, вашим запросам. Тому, якщо ви натиснете колокольчик, дзвіночок, то ви будете отримувати сповіщення про виход моїх відео. Якщо ні, то, можливо, і пропустите. Напишіть мені в коментарях щось приємне, можливо, не дуже приємне, можливо, вам щось не сподобається, але все одно пишіть. Натисніть на вподобайку. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!